У скверику імені Юрія Федьковича інтелектуальні розваги, турнір з шахів, причому для спортсменів будь-якого віку та вмінь, а також хімічний факультет ЧНУ презентував хімічну солянку. Цікаві експерименти з хімічних речовин у поєднанні з звичайними для людей речами, які зазвичай використовують у побуті.
Для цього ми беремо концентрований розчин пероксиду водню, який фактично продається в кожній аптеці, звичайне рідке мило. Додаємо так, щоб на поверхні цього пергідролю утворився такий невеличкий шар рідкого мила. Десь отак. І додаємо такий водний розчин із кристаликами солі калій-йодид, який, в принципі, навіть в медицині використовується для компенсації дефіциту йоду в організмі людини. І зливаємо.